Привіт, малята! Я дуже полюбляю різні цікаві досліди. Давайте з вами і ми зробимо якийсь дослід. Зараз ми з вами будемо робити фокуси. Для цього нам знадобиться тарілка з водою та дві серветки. Беремо серветку і кладемо її в воду. Подивіться, на нашій серветці була намальована квіточка. Тепер кладемо іншу серветку. А тут серденько, гляньте, яке воно гарне. Пропоную і вам зробити такі ж фокуси вдома. Вам сподобався мій дослід? Мені дуже. Пропоную вам повторити такий дослід з батьками вдома, а потім надіслати нам фото. До побачення!